Так, всім привіт. Купив я на AliExpress ось такий прилад. Він вимірює якість води. Ну, е, якість води по факту він, мабуть, вимірює кількість е, мікрочастинок, солей, мабуть, чи що там, солів у воді. Тут ось колпачок знімається, я так зрозумів, тут ось зараз я наведу різкість, два штирка, які занурюються у воду. Це, мабуть, я так здогадуюсь, катод і анод, плюс-мінус. І вони там щось протягують. Може, я не знаю, яка конструкція, як воно працює, не в курсі. Ну так, можливо, протягує мікрочастинки, потім їх зважує або якусь напругу заміряє. І тут всередині мікросхема. Сюди ось батарейки вставляються, там вон всередині мікросхема, яка, мабуть, обчислює, проводить якісь обчислення. Батарейки в комплекті не йдуть. Я пішов, купив ось батарейки по шість гривень дві тисячі дванадцятого року, чи просрочені. Ну, зараз їх вставимо і перевіримо. Мега зручна відкривачка. Як воно мало працювати, хто його знає. Так, коротше, дві батарейки такі ел ер. Зараз наведемо різкість, не наводиться. ел ер сорок чотири півтора вольти. Так, що тут у нас? Полярності я не бачу ніякої. Чи воно без різниці? Ну, давайте так. Ставимо. Ух ти, може, щось не влазить. О. Ну да, тут нема ніде полярності, не вказано. Так, не до кінця вставив.
Та йо-моє, не, не влазе. Мабуть, отак надо. О! О, щось загорілось. Вмикається, вимикається. Ну, це я так зрозумів за... запам'ятати. Так, ну і зараз візьмемо води з різних джерел і заміряємо. Так, ось візьмемо з цього акваріума водички. Ось зараз так, вода з акваріума заміряємо. Що тут погано видно? сто вісімдесят сім, сто вісімдесят вісім. Щось воно чим глибше занурюєш. двісті, коротше, показує. Ось бачите, двісті одинадцять. І це з акваріума вода. Тепер візьмемо з акваріума номер два. Так, занурюємо. Ну, тут ще більше. Тут аж двісті чотирнадцять. Так. Так, тепер візьмемо це вода з колодязя. Так, вода з колодязя. Ну, теж двісті п'ятнадцять, як і в акваріумі. Ну, в акваріумі просто вода з колодязя також. <laughs> А тепер візьмемо воду кип'ячену, очищену з чайника.
Так, дивимося. нуль сімдесят дев'ять. Тобто десь так в раза два з половиною менше, ніж з колодязя. Так, і тепер візьмемо питну воду. Е, ось баклажки, куплену в магазині, очищену. Так, і заміряємо. ноль тридцять вісім. Прикиньте, та сама вода закип'ячена. Щось у ній додається. Більше солей получається в два рази. Странно. Так, ну, що можна провірити там, я не знаю, мінеральну воду, ще якусь. І передивитися, які ж будуть показники.